Нещодавно Укргазвидобування, що входить до групи «Нафтогаз», пережило кілька хвиль масованих ракетних атак. Окремі об'єкти зазнали серйозних пошкоджень. Наталія Бойко, заступниця голови наглядової ради НАК «Нафтогаз України», відвідала ключові об'єкти в Полтавській та Харківських областях після атак. Команда активно відновлює та ремонтує обладнання, яке постраждало від обстрілів. Кожен вживає всіх необхідних заходів для забезпечення безперебійної роботи потужностей. Попри такі виклики, Укргазвидобування утримує високі обсяги видобутку газу та продовжує інвестиції в програми розвідки та буріння. Це дозволяє не лише відновлювати пошкоджені об'єкти, але й розвивати нові проекти. Щоб наростити видобуток газу, Укргазвидобування збільшує кількість розвідувального та експлуатаційного буріння, ремонтує свердловини, а ще застосовує операції з Г Р П. В Укргазвидобуванні розвивається напрямок одночасної розділеної експлуатації. Також компанія збільшує кількість похилоскерованих свердловин. Щодо інших новин тижня. Нафтогаз закупив у Орлен ще близько ста мільйонів кубометрів зрідженого природного газу. Міндовкілля оновило порядок реєстрації робіт з геологічного вивчення надр. Це були головні нафтогазові новини тижня від команди Newfolk ен ка це. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.